Я вас вітаю на своєму YouTube каналі Онлайн-тренувань і сьогодні записую коротеньке тренування на грудний відділ. Ручки підтягуємо на пояс, стопи ставимо на ширині плечей, підтягнули животик, сідниці, намагаємося все тримати в одній площині, таз, плечі, голову. І зміщуємо грудний відділ вправо до кінця і вліво, наче намагаємося опертися на лікоть. В правий бік і в лівий бік до кінця, в правий бік і в лівий бік. Продовжуємо сім, вісім, і ще один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Так само вперед і назад витискаємо груди до кінця вперед, але не прогинаючи, поперек сідниці підтягнути, і груди наче вивертаються вгору і назад. Коли назад, коліна можна згинати. І ще вгору, назад. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих, вдих, видих. І ще вдих. І видих. Наступна вправа. Опускаємося на колінки і будемо робити е, з колін. Будемо віджиматися. Ставимо е, долоньки так широко, щоб зігнутими ліктями, коли згинаються лікті, ваш носик, груди торкалися землі, і при цьому лікті були під прямим кутом. Тобто вони згинаються до прямого кута, і потім долоньками витискаємо себе до кінця вгору. На що звернути увагу? Увагу звертаємо на те, коли ви опускаєте груди і носик торкається землі, таз не підіймається вгору. Тобто таз не має бути вище за ваші плечі. Ось такого бути не може. Далі спинка також і не провисає. Тобто животик ось так не провисає всередину, поперек не прогинається. Тому ми підтримуємо і животик, і сідниці завжди в напруженні. І витискаємо себе. Один, два. Краще, якщо вам легко це робити, краще зробити в такому легкому варіанті більше підходів, аніж з прямими колінами, але менше, варіа... менше підходів. Продовжуємо. Три, чотири, П'ять, шість, сім, вісім. Опираємось повністю всією долонею і всіма пальчиками. І ще вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два. Останній. І лягаємо повністю на живіт. Наступна вправа, лежачи на животику, одну долоньку ми витягуємо повністю, лягає вона на підлогу і більше не підіймається, вона завжди там залишається, друга долонь за головою. Ми з кожним рахунком підіймаємось, виштовхуємо голову, груди вгору разом з ручкою. І ще витягуємось, прокручуємо з грудьми трошки за рукою вгору. Наче лікоть витягує повністю наші груди максимально вгору. І е, стопи напружені, вони не підіймаються вгору, тільки тримаємо завжди на підлозі, наче вони чимось притиснуті. Якщо а, вони постійно підіймаються, можна їх підсунути під щось важке, наприклад, під ліжко, під диван, або е, просто впертися ніжками в стіну пальчиками. Е, так вони теж не будуть підійматися. І так само, такий самий підход робимо на іншу ручку. Долонька в нас повністю лягає, не підіймається. Друга долонь за головою. І з кожним підходом витягуємося вгору. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. І ще вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два. Останній. І обидві долоньки підтягнули. Спочатку поклали під голову, щоб повністю розслабити шию і заспокоїти дихання, повернути природній темп дихання. На видосі розслабили груди, плечі, шию, сідниці.
І наступна вправа. Долоні підтягуємо під плечі і лікті обидва підтягуємо до себе якомога, якомога ближче. І розвертаємо плечі куточками назад, підтягуємо себе вгору, але долонями собі не допомагаємо. Тільки плечі і м'язи спини, прес також допомагає. Сідниці, стопи напруження. Стопи не підіймаються вгору. І продовжуємо. п'ять, шість, сім, вісім. Плечі тільки розвертаються назад, а так вони розслаблені. вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. І знову ручки підклали під голову. І відновлюємо природний темп дихання. Наступна вправа біля опори. Опорою може бути або стілець, або диван, або ліжко, що вам зручніше. Важливо, щоб його висота була приблизно як ваші стегна. Відходимо назад, на колінах назад, але за стілець, за опору тримаємося не долоньками, а сюди ми опускаємо свої лікті. І складаємо так долоньки, опускаємо собі на лікті, наче обійняли себе. Відійшли максимально на колінах назад і намагаємося притиснути свої плечі і груди всередину. Ось тут можна також голову повністю всерединку опускати, але звертаємо увагу на відчуття у своїй шиї, щоб вона не затискалась при цьому. Якщо затискається, просто тримаємо вушки поміж плечей. І притискаємо плечі, груди всередину. Намагаємось на видисі повністю відпустити усю напругу з плечей, з шиї. Робимо знову глибокий вдих, підіймаємо груди, робимо вдих. І на видисі повільно притискаємо. Видих. І ще вдих. І видих. І ще вдих.
І повільно видих. Підійшли повільно колінами ближче вперед, підіймаємо плечі в груди. І наступна вправа в нас так само на колінах, але розвертаємося спиною до стільця. Одна долонька в нас лежить на стільці, іншою долонею малюємо півколо. Вона через протилежне плече, через голову, через протилежне плече витягується вгору і повертаємо вперед. Вгору і вперед. Вгору і вперед. І так само перейшли до іншої руки. Через протилежне плече, вгору і вперед. Наступну вправу робимо лежачи на спині, зігнутими колінами, підтягнутий животик і перевіряємо, щоб під попереком не було жодного простору долонькою. Перевіряємо, щоб долонька не могла пройти між вашою спинкою і підлогою. Лікті згинаємо і опускаємо на підлогу розкритими в різні сторони. Під ліктями прямий кут. Ми ручки розвертаємо вздовж голови, опускаємо повністю, опускаємо на підлогу і так само підіймаємо вгору. Опускаємо і підіймаємо. Тобто рука проходить в нас кут дев'яносто градусів. Лягають повністю ручки і підіймаємо. Лягають повністю на підлогу і підіймаємо. Слідкуємо постійно, слідкуємо за тим, щоб поперек не відривався і щоб плечі не підіймалися теж.
а долонька повністю лягала. Якщо вам дуже легко це робити, не відчуваєте ніякого напруження, можна продовжувати, продовжити робити цю вправу з гантельками в ручках. Згинаємо так само до прямого кута і опускаємо руки паралельно голові, а потім повільно підіймаємо до прямого кута. І слідкуємо ось тут уважно, щоб ваші плечі не підіймалися. Коли ви підіймаєте гантелі вгору, плечі притиснуті повністю до землі. Продовжуємо. Краще зробити повільніше, менше підходів, але правильно. І, можливо, ще ви відчуєте, що у вас одна ручка слабкіша за іншу. Це теж нормально, що одна, одна, одною рукою легше підіймати і не піді, підіймати гантелю, не підіймаючи, не відриваючи плечі, а інша ручка наче слабкіша. Але ми продовжуємо працювати двома руками в будь-якому випадку. І ще один раз. І прибираємо вбік. І остання вправа. Сідаємо, підтягуємо стопи до себе навпрост, долоньки поклали собі на коліна, зміщуємо плечі, груди по колу вправо, вперед, вліво. І м'яко назад до кінця вправо, вперед, вліво, назад. Повільно, плавно, але з повною амплітудою. На повну амплітуду велике коло виходить. Вправо, вперед, вліво і назад. Так само в зворотньому напрямку з лівого боку. Вперед, вправо і назад. Вліво, вперед, вправо, назад. Вліво, вперед, вправо, назад, вліво, вперед, вправо, назад. Вирівняли спинку і так, щоб протягом дня не забувати положення, правильне положення спини, можна протягом дня підходити до стіни або іншої опори, або просто сідати, підтягувати животик, плечі розвертаємо назад, груди наче вгору розвертаються, і лопатки максимально притискаємо всерединку і до себе. І в такому положенні хоча б хвилин.
Хвилиночку затримуємося, щоб нагадати просто протягом дня, нагадати своїм м'язам правильне положення. Можна там, наприклад, нагадування собі поставити і кожну годинку на хвилинку вставати до якоїсь опори і нагадувати собі правильне положення спини. Тоді е, спинка буде е, запам'ятає таке положення і не буде перевтомлюватись. Тобто вона, коли ви будете сидіти або щось робити, буде сама е, повертатися в правильне положення, щоб не напружувати е, ті м'язи, е, які е, постійно перевантажуються при монотонній роботі в одному тому самому положенні. Я вам дякую за перегляд цього відео, дякую, що тренуєтеся разом зі мною. Напишіть в коментарях, яке тренування ви хотіли би ще побачити на цьому каналі. А я вам ще раз дякую і до зустрічі у наступному відео.